Привіт-привіт! Я Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі і хочу зараз зробити розклад на пана Зеленського. Що покажуть карти? Ну, загальна енергетика, то він переможець, він на коні. Тобто ця людина, яка, ну, добилася певних висот. Такій людині аплодують стоя. Ну, в принципі, він дійсно став відомий на весь світ. Йому аплодують великі зали. Ну, <clears throat> хочеться сказати, що дійсно от, його его зараз високо піднято. Ну, а на нього, на самого падає карта Королеви мечів. Людина, яка логічно мислить, яка дуже послідовно все обдумує, людина, яка ставить цілі, людина, яка не, як сказати, не пропускає через почуття. Він почуття свої триває, тримає при собі. От, і зараз в нього тільки от, розумове мислення. Чим цікавить, а цікавить його, а цікавить його диявол. А диявол – це така карта, що це може бути що завгодно.
Ну, це може, ну, звісно, це може бути дьявол, це може бути, звісно, і гроші, а може бути і Росія, Путін. Буду, зараз буду дивитися. Ну, в принципі, його цікавить зараз допомога. І він, він от всюди їздить і робить якісь пропозиції. І в цьому контексті тоді, тоді диявол – це такі певні маніпуляції. Він такий бойовий, він, ну, взагалі-то така в нього енергія піднесена. Він якось як воспряв духом. І так войовниче себе почуває. От не король, звісно, мечів, але ж він і не військовий. А королева мечів, от, але ж такий він Жанна д'Арк. <laughs> Тобто войовничий, натхнений, цілеспрямований, їздить, збирає допомогу. <laughs> Так, да, ну це він вміє. <clears throat> Ну що, ну, він думає. Він думає про те, що все летить. Ну і, в принципі, він думає про те, в нього в думках багато спілкувань, багато переїздів, багато інформації.
І от ще одна карта каже, що на серці в нього е, <clears throat> карта імператора, тут, тут навіть даже впертості такої. Е, тобто тут не, не про почуття, а навпаки, коли почуття, вони взяті під контроль. Ну, а в справах в нього <clears throat> ну, це можна сказати, це як обнулення, і за обнуленням починаються нові плани, нові проекти, нові задумки. Ну, і взагалі-то він зараз е, отак от кидається, ну, в омут з головою, як то кажучи. Е, робить такі кроки, може, десь необдумані, може, десь несерйозні. Але він робить все, що може. От як може і все, що може. Може, навіть іноді і під ноги, як то кажуть, не дивиться, а якісь такі ризикові кроки робить. <clears throat> Тому що він, його цікавить, його цікавить захист. Його цікавить захист і його цікавить люба інформація. <clears throat> Да, Може, в нього і будуть, може, і в нього і буде якась певна перемога в цих поїздках. Так би мовити, чим більше буде дорог, зустрічей, інформації, от, ну, тим, ну, тим, звісно, прибавляє і йому, так би мовити, слави, да? Але і все ж таки, а може десь і буде потрібний для нього, ну, результат. Він, от, він, як я і сказала, він так настроєний войовниче, десь, може, маніпулює, але, в принципі, тримає на контролі і тримає захист. Ну, от, контр- кон- контролює. І контролює певну інформацію. Може, він і їздить, їздить для того, щоб прощупати. Та помощь та якось дадуть. Але пропозиція якась така буде неочікувана. От мені не подобається оця карта.
Е, захист. Тобто йде якесь от певне обнулення, да, там, де немає от результату. І захист, він завис. Одні маніпуляції. Тому що, мабуть, тому що, мабуть, шпіони. Тому що були дуже активні, е, активний дьявол від імператора. І тут підстави, шпіони. І от із-за цього і, і була, ну от і із-за цього е, <clears throat> із-за цих всіх маніпуляцій і підзависла вся оборона. Якісь такі карти, наче і сильні, наче є і певна його е, <clears throat> ну, признаність. Да? Але, але якось все йде на обнулення. Е, наче от із-за, із-за тієї допомоги, наче йде пропозиція, давай все обнуляти. Ну, а я робила розклад на Україну, і там дійсно показало, що там Україну хоч, хочуть залишити зовсім без ресурсів. Тому що багато, багато шпіонів, багато засланчиків.
Ну, якось так. Якісь такі неоднозначні карти, тому що от, наче він щось робить і робить, і, і наче є в нього певний вплив на весь світ. Але як дати допомогу, так, а ну-ка, давай-ка все сворачивай. І, і воно як все безрезультатно. Ну, от, якось так мені карти показали, якось так я бачу, що е, наче є бажання щось робити, і, і, і наче хоче, і наче якось викручує. Але, але в справах в результаті все по дурню. Все щось пішло не так. Ну, такий розклад получився. Будемо дивитися, як воно буде далі. Дякую всім за увагу. Пока-пока.